В створенні історії цієї пісні лягла реальна людська доля. Це сталося в одному карпатському селі на початку п'ятдесятих років. Повстанець, поранений в бою, був прийнятий в одну із селянських сімей. І після одужання, повертаючись до лісу, подарував дівчині, яка доглядала за ним, свою сорочку зі словами: «Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас». Це була чорна вишиванка. Такі сорочки повстанці завжди з собою носили на випадок смерті. Більше їм не довелось зустрітися, але його наказ дівчина виконала. Коли у неї народився і виріс син, він одягнув ту чорну вишиванку.
Десять років горіла земля у людей під ногами. Десять років стогнала земля від ворожих чобіт. Десять років карпатське село вже не спало ночами. Десять років чекало синів своїх біля воріт. Кожен день за селом у лісах скреготять автомати. Кожен день умивається ранок в гарячій крові. І холодної темної ночі до нашої хати принесли молодого хлопчину брати лісові. А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині. Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна вона, як моя українська земля.
Довго-довго чекала сорочка у маминій скрині, довго-довго чекала пошани людського тепла.
І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. Бо що снігу бабусі життя сльоза потекла.
І в душі зазвучали ніколи не чувані струни, і сама мимоволі розпрямилась гордо спина.
Що б не стало зі мною і де б я у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам.
Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа війна. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна вона, як моя українська земля. Чорна, чорна вона, як моя українська земля.
Я зараз хочу хвилиною мовчання згадати тих, які віддали своє життя за Україну.